Це сюжет, який був, ми проводили разом з козаками, такий козацький табір. Проводили спільно. Я вам скажу, що прикрість є того, що є козаки, люди, які давали цю ідею, і все працювалося на державному рівні, створювались клони. Аби дуже багато козацтва, і тому ви не сприймайте, якщо навіть фільми подивитесь, завжди козаки синячать, п'ють, гуляють, такі гультіпаки. Ну, в деякій мірі, да, вони такі безбашені були, от ті, хто такі люди, вони і вояки хороші, але уявіть собі, армія тридцять тисяч таких безшабашних, п'яних, ех, і розгонять там тридцятитисячну чи ще щось тристатисячну армію, то не може бути. То було школа, вишкіл дуже мощний. Те, що нинішні є, благо те, що вони якби є атрибутом, тою обгорткою до цукерки. Хай вони й будуть. А ми будемо тою цукеркою, як такою смачною та солодкою, яка буде на базі е, е, саме занять, занять хортингу. Чому? Тому що все-таки наше, національне, наскільки ви не уявляєте, як мені важко було е, щось брати патріотичне. Тільки на одному нас ґрунтувалося тільки на героях е, Великої Вітчизняної війни. От далі ми якось не переходили, тому що українське козацтво, воно відпадало. Е, січові стрільці, княжої доби якось не зовсім бралося. От максимум все, що було. І навчати дітей ветерана, старого діда запрошувати, то більше всього це от Клички, Шевченко. І, ну, не уявляєте, зараз не те, що складновато, а дуже важко, це Небесна Сотня і воїни АТО. Це прояв от патріотизму, самий-самий прояв, якраз коли людина може віддати життя. Бо е, поняття патріотизму я не був присутній і ще не буду, можливо, більш вас е, розтолковано. Як на мене, ми користуємося патріотизмом діаспори. Е, тобто рівня, наче ми в окупації. Вдягнув вишиванку, о, ти патріот. Е, заспівав гімн, о, патріот, прапор підняв, патріот. Це, це, як то кажуть, це в крові повинно бути. Це з основи, от, з дев'яносто першого року повинно було бути основою цього. І воно не є патріотизмом, а тим проявом любов до батьківщини, як до сім'ї. Отак ти любиш свою сім'ю, хтось напав, тебе буде захищати.